Доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую до відео з готовими роботами за лютий місяць. Іграшок у мене буде багато, настрій в мене багато в'язати, багато знімати. Є вільна хвилинка, вільна годинка, тому я буду навіть це відео знімати в декількох частинах. Сьогодні у нас дев'яте лютого і в мене вже є невелика кількість іграшок. Деякі з них я буду відправляти до замовника, тому я вирішила під'єднатися, вам показати, розказати, показати, з яких матеріалів іграшки були зв'язані, і далі в'язати в своєму темпі, в своєму ритмі, який в мене у лютому місяці. Хочу розпочати з плюшевих іграшок, вони трішечки побільше. Хочеться показати спочатку вам їх побільше, мається на увазі ось такі ось михасики. Так, навіть в кадр вони не влазять. Ось такий один михасик, це схема безкоштовна. На YouTube каналі є відеоурок в декількох частинах. Михасик величенький, більше тридцяти сантиметрів. Пухленький, гарненький, з пузиком, з рюкзачком, з утягненим обличчям, з щічками. Дуже гарні яскраві в нього оченята. Дуже мені подобається цей михасик, я його в'язала вперше, але, сподіваюся, не востаннє. До цього михасика є також братик. Братик михасик – це ось такий ось гарненький. Це в мене Дольче, плюшева пряжа із Ярнар Дольче. Дуже вони мені подобаються. Все в'язується, і ручки в'язуються, і хвостик в'язується, і вушка в'язуються. Дуже крута схема. Раджу звернути на неї увагу. Так, трішечки підніму, щоб був гарніший кадр. Не хоче, не хоче в кадр братися. Так, ну будемо трішечки дивитися не в повному зрості. Не піднімається вище камера. Добре, це плюшеві такі михасики. В'язала по рекомендації від Тетяни. Танюша, ще раз вам великий-великий привіт. А також в'язала ще своїх змійок. Змійок в'яжу я таких завдовжки з метр.
В'яжу так само із YarnArt Dolce, із плюшевої пряжі. Це різнокольорова пряжа, така вона не секційна, вона така не однотонна. Дуже гарні, яскраві по метру. У мене з одного моточка YarnArt Dolce виходить одна змійка і один їжачок. Тому зустрічайте і моїх їжачків. У мене було зв'язано два ось таких ось їжачка, як і змійки. Один їжачок, одна змійка. І ще одного жовтенького зв'язала для наявності, щоб був такий трішечки світленький, бо у мене майже всі темні їжачки вийшли. Бачите, з однотонного кольору він трішечки менше виходить, ніж з різнокольорового. Це із плюшевих іграшок все, окрім ще сердечка. У мене було зв'язано ще ось таке сердечко плюшеве. Це я в'язала рюкзачки михасиками, вирішила спробувати ще зв'язати собі одне таке плюшеве сердечко. І є невеличка кількість ось таких ось маленьких сердечок, брелочків. Нав'язала на всяк випадок, може в замовлення, де буду класти. Ось такі ось красунчики. Зараз я цих всіх приберу плюшевих іграшок і покажу вам, заради кого ми сьогодні знімаємо відео. Ще в мене є дві ось такі ось гарненькі жабки. Жабки були зв'язані для наявності, вони у жабо і на іноземного майстра. Здається, мастер-клас платний, якщо не помиляюся. Дві такі гарненькі. Вив'язала маленькі моточки. У мене був один такий крейзі, єдинорогом гри вив'язала такий різнокольоровий, і один однотонний такий гарненький бордовий колір взяла. Дуже мені подобаються ці жабки, я вже їх не вперше в'яжу, і мені здається, не востаннє ви будете бачити ще не один раз. А до цих жабок ще зв'язані були дві ось такі жабки. Жабок буде в цьому місяці дуже багато, тому що я планую їх в'язати ще, тому що ці всі жабки мене сьогодні покидають. Отакі ось жабки по ем ка від Жені. Посилання всі на всі іграшки, які згадаю, які маю, залишу внизу під відео. Обов'язково в'яжіть. Більшість з них в'яжеться по безкоштовним схемам. І дуже багато різних іграшок, які приваблюють увагу не тільки дорослих, а ще й дітлахів. А також було ще зв'язано на тему зелених іграшок, це ось такі ось дві половинки авокадики. Дві половинки, з, в них кісточки сердечки знімаються, і ось такі вони пухкенькі, гарненькі. Ручки, ніжки пришиті.
Це схема платна російського автора. Схему не питайте. Ось такі ось гарненькі оченята мультяшні, смішненькі, такі щічки вишиті. Мені дуже подобається ця схемка, я вже їх не вперше в'яжу. Це був колись марафон, я в марафоні приймала участь і в'язала такі іграшки. Дуже круті і дуже незвичні. А, крім зелених таких іграшок і плюшевих, я ще в'язала замовлення на козликів. В минулому місяці були в нас козлики, в цьому місяці вони продовжують своє існування в нашому відео. І в готових роботах буде також багатенько козликів. Ну, на сьогоднішній день, які готові, це ось такі. Один красень козлик у капустині. Ось така в нього цікавенька капустина. На наступний раз буду, коли повторювати таку іграшку, буду більше листочки робити, не так, як по майстер-класу. Здається, безкоштовна схема. Я знайшла на просторах інтернету, не платна. Не платна точно, тому що вона була у вільному доступі. А також до цієї компанії, до цього козлика в мене було ще зв'язано ось таких ось два козлика. Це також вже повторчики. У січні місяці я їх також в'язала, тому продовжуємо далі створювати козликів. Навіть і не могла уявити, що в мене буде така кількість козликів, і мені буде від цього дуже приємно. Мені подобається їх в'язати, вони дуже гарні, дуже круті виходять, тому я з великим задоволенням вив'язую козликів далі. Це включення буде таке перше, показати основні іграшки, які вже готові в мене, і буду продовжувати далі потроху їх збирати і невеличкою кількістю їх вам знімати і показувати, щоб відео було цікаве, а не просто вставляти фотографії, як інколи таке буває. Тоді до наступного включення ще через деякий час. Сьогодні вже двадцять друге лютого. Я а, знову зібрала трішечки іграшок, які хотілося б вам показати і трішечки про них розказати. Сьогодні знову у мене м, таке підключення дуже швиденьке, тому що я збираю жабеняток на відправку, знову мої жабенята мене покидають. Тому я вам зараз показую, в мене була зв'язана ось така кізочка. Це в продовження теми про козликів.
Здається, на останній іграшці, якій я зупинилася, це також були козлики. Тут ось є ще три маленьких таких козлика. Це все на ферму відправляється. Трішечки одного вам покажу. Таких невеличких у мене було три козлика. Ще в'язала маленьких козликах, козликів на чотирьох лапках. Це безкоштовна схемка. На YouTube є майстер-клас у декілька частинах. Я вам залишу внизу посилання на цей канал. Переходьте, в'яжіть, вони дуже круті, дуже класні. І таких козликів мені вдалося ще зв'язати п'ять штучок. Не багато, не мало, але майже, майже цілий місяць я в'язала жабеняток і в'язала козликів. Ну що, що купляю, то і доводиться в'язати. Є в мене деякі іграшки, які хотілося саме мені в'язати, але більшість іграшок це ті, які замовляють мої замовники. Ось такі ось ще козлики були зв'язані у лютому місяці. А далі в мене була ще зв'язана качечка. Качечка також на замовлення, і качечка не одна. Ось таку ось качечку з недов'язів я оформила у цьому місяці, закінчила нарешті іграшку, і в мене таких качечок не одна, а аж цілих дві. Одна у а, малиновій сукні, а інша у фіолетовій сукні. Ось такі ось гарнюні в мене вийшли. Мені вони дуже подобаються. Чого я їх так довго не закінчувала, я навіть не знаю. Але результат гарний. А, окрім кізочок і окрім качечок, в мене ще були жабенята. Ці жабенята по безкоштовному майстер-класу від Марусі Прокопенко. Ось такий в мене хлопчик-жабенятко. І ось такий в мене жабенятка, ось така дівчинка. У мене їх парочка. Так, дівчинка і хлопчик. Ось такі ось дві жабки. А ці дві жабки в мене були зв'язані не одні жаб, жабки, тому що в мене жабок ще назбиралося а, шість штучок, маленьких по ем ка від Жені. Буду потроху їх виставляти, вони всі по одній схемі зв'язані. Вони всі такі Одинакові, тільки в різних кофтиночках. Я дуже люблю цю схему, вона дуже крута, жабки гарні виходять і вони продаються. Трішечки падають, а на столі вони їм слизько і вони не хочуть в мене тут стояти. Ну, я буду їх викладати, я думаю, ви зрозуміли, які вони в мене вийшли. Так, і ще дві штучки. Ось така ось у помаранчевій кофтинці. Дуже люблю їх в'язати по декілька штук одночасно, як і цього разу. Ось збиралося у мене їх шість штук, і будуть вони відправлятися. Ті жабки, які я вам показувала у минулому включенні по готовим роботам, ті вже продані, і ось ще нав'язала ще трішечки. А це ще не все. У мене є ще дві гарненькі іграшки, які хотілося б вам саме зараз показати. І тоді будемо ми з вами вже закінчувати і це підключення. Але це ще будуть не останні іграшки цього місяця, тому що, тому що ще в мене зараз в'яжеться декілька проєктів одночасно. І у кінці цього відео будуть ще багато робіт. Я зараз відключусь, це все приберу і покажу ще дві гарні іграшки. Не захотіла всіх прибирати, дуже гарний кадр виходить, тому вирішила просто трішечки роздвинути іграшки і показати ще дві. Буде їх куди вже посадити, тому зустрічайте. Ще одна моя красунечка цього місяця – це ось така ось лялечка. Я вам на цій лялечці показувала свій приклад, як я вдіваю волосся на лялечок. Ось такі ось у нас гарні волосся із софті вийшли. Дуже мені подобається з такої ниточки ще й юбочки їм в'язати. Це новенька ниточка. Сплеш, здається так, джинс сплеш. Здається, це з неї в'язала. Ось така ось гарнюня лялечка в мене вийшла у лютому місяці. тридцять п'ять сантиметрів. Це поки в мене сама найбільша іграшка, яку я створила за цей місяць. І вона і по роботі важкенька, тому що там і сукня, і сама вона не маленька, і волосся вдівати. Але вона мені дуже подобається, і я дуже сподіваюся, що буду в'язати таких лялечок іще після того, як продам ті, які в мене лишилися дві в наявності. І остання іграшка, яку я вам зараз хочу показати, це єдиноріжка. Єдиноріжка була зв'язана по платному майстер-класу російського автора. Я в'язала таких іграшок вже не один раз. Ось такі вони в мене красуні виходять. Єдиноріжка балеринка вона.
з подарункової ниточки від Надійки. Надійка, тобі великий привіт. Гриву в'язала саме з її подарунка. І а, такі єдинорожки в мене в'яжуться ще, тому ви їх ще побачите не раз у цьому відео, у наступних місяцях, тому що мені ця схема дуже подобається. А, мабуть, це і всі іграшки, які в мене на сьогоднішній день вже готові. Буду далі продовжувати створювати гарні іграшки, гарні а, жабенята, козлики, лялечки, єдинороги. І вже у кінці цього місяця підведу підсумок, покажу вам останній, останні іграшки, які мені вдасться доробити, і сподіваюся, їх буде немало. Вже а, зараз їх я вам в першому включенні показувала шістнадцять іграшок, і зараз уже двадцять одна іграшка. Вже результат досить гарний. А ще не одна іграшка в мене у роботі. Тому я собою пишаюся, амбіційна мета була виконана, дуже хотілося мені пов'язати дуже багато іграшок. І а, мені дуже-дуже все подобається. Добре, пішла я далі створювати іграшки, а пізніше покажу вам інші результати. Останнє включення з готовими роботами. А я вам вже показувала іграшки. Це було тридцять сім іграшок. І зараз в мене є ще невелика кількість поповнення цього місяця. Лютий виявився насичений, цікавий. І давайте вже підводити підсумки. Це три котика Зе Се У, які мені вдалося зв'язати на останньому тижні цього місяця. Котики а, не маленькі, в них такий величенький зріст, а, здається, двадцять три, заміряла, не пам'ятаю, підпишу на відео, двадцять три, здається, сантиметри котики, в них знімаються їхні каски. Ось такі вони в мене гарненькі, три котика. До цих котиків мені ще вдалося зв'язати дві жабки. Дві жабки, які мені вдалося зв'язати, це по безкоштовному майстер-класу. Вони ось такі ось. Одна жабка і ось така ось ще одна жабка. Жабенята — це в мене а, доповнення до моєї колекції. Я такі іграшки дуже сильно люблю в'язати. У мене невеличка кількість залишилася, тому поповнюю.
Хочеться ще пов'язати, але поки тільки такий результат. А ще мені вдалося дов'язати, дооформити ще єдинорогів. Єдиноріжки в мене по платному майстер-класу. Це був колись марафон, ми в'язали у марафоні. І я зараз з великим задоволенням повторюю ці іграшки, тому що дуже вони гарні виходять. Єдинороги у сукні, грива в них в'яжеться окремо і потім пришивається. У мене таких єдинорогів вийшло зв'язати два. Тобто за місяць у мене вийшло зв'язати лише три єдиноріжки. Це а, три сестрички, три подружки, єдиноріжки. Так, не хоче сидіти, падає. І останні дві іграшки, не здивую вас, це знову жабенята. В мене а, місяць лютий виявився плідний на жабок. Я вже і збилася з рахунку, скільки жабеняток мені вдалося зв'язати, але я дуже задоволена. У мене і в січні в'язалися жабки, і у лютому, і мені чогось здається, що і у березні місяці також будуть жабенята. Ну що ж, купляють, нехай купляють, будемо в'язати жабенят. Ось такі в мене результати, ось такі в мене а, мої цікаві іграшки. Я сподіваюся, вам таке відео цікаве. Ви любите, як я, переглядати відео з готовими роботами. А я можу помилятися, буду відео підписувати, буду відео монтувати, вже ще раз перерахую. Але якщо я вірно порахувала, то в мене вийшло сорок шість іграшок за лютий місяць. сорок шість іграшок. А кажуть, що місяць маленький, двадцять вісім днів. Ні. Місяць дуже цікавий, місяць дуже сильно напружений, багато подій, але і встигала ще в'язати. Дякую моїй мамусі, яка в мене сидить вдома, мені допомагає. Дуже проситься вже на роботу, але ні, я кажу, я буду працювати, ти, будь ласка, сиди вдома. Так буде краще всім. Тому завдяки моїй мамусі в мене місяць лютий вийшов дуже плідно, насичений і з гарними результатами. Результати дуже гарні і сподіваємося на березень місяць, що він буде не мер-, не менш насиченим, не менш плідним і буде в нас дуже багато натхнення і вільного часу на створення таких цікавих іграшок. Я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!